Відкривати нові імена – ось чого понад усе прагне творча група програми «Шукаємо таланти». В наступному сюжеті хочемо познайомити вас із ще одним обдарованим лучанином, якого ви навряд чи бачили на одній із великих сцен. Адже розкривати свої здібності для широкого кола слухачів, незважаючи на давні поради друзів, він почав зовсім нещодавно.
Гітара для мене – це душа, стверджує луцький бард Юрій Щербик. Колись він навчався у музичній школі за класом баяну, адже його улюблений інструмент у Торчині не викладали. Потім було училище культури, фах керівника оркестру народних інструментів і робота завклубом у Ратневі. Далі Юрій, на перший погляд, наче забув про музику. Працював газоелектрозварником, вантажником, соціальним працівником, заробляв на виноградниках у Португалії і навіть займався поклейкою паперових мішків. Проте, куди б не закидала доля, гітару він не полишав ніколи. Каже, це його спосіб життя, своєрідний допінг і водночас камертон.
Гітара – це похідний інструмент, який був в горах, на морі, в будь-якому поході він є. Ну, а для мене, навіть не знаю, ну просто під гітару можна розкритися, мені здається, краще. Я прийшов з роботи, там, трошки замучений за день, турботи, якісь проблеми, заграв якусь пісню, заспівав і я нормалізувався.
Деякий час Юрій Щербик грав на весіллях і завжди для друзів у теплих компаніях. Сучасною естрадою не надто захоплюється, а от бардівська пісня для нього – це саме те. На такій музиці виріс, проте зараз, каже, намагається слухати її менше, аби підсвідомо та випадково не підхопити чужі творчі ідеї. Адже він не лише виконавець, а й автор глибоких серйозних текстів.
Бардівська пісня, ну, вона вистрадана. Тобто я не розумію, як от я відчув, колись казали письменники якісь там, чай попив, сідає, щось пише. Я так не можу. Мене повинно зацепити щось. Ось. Або якась біль, або навпаки якась радість, щоб я її захотів висловити. Я просто трошки зрозумів, що я вже дозрів до цього рівня. Є що сказати, просто 40 років життя, досвід є.
Юрій вже брав участь в одному з місцевих фестивалів, проте все ж поки співає здебільшого для друзів. Чоловік каже, події в оточенні спонукають до підняття гострих соціальних питань.
Є теми, які дуже важкі, ось я маю на увазі алкоголізм і такі речі ось в суспільстві, які в нашому вже пропагуються як норма життя. Тобто є пісні на цю тему, вони важкі, але їх треба співати комусь теж. Я рахую, що може це і я буду.
Ведеться так старих часів, хто чим живе, про те й співає, а й наливаємо чути спів, і батько з сином випиває, між ними внук віще життя, як гру сприймає й гратись хоче, дають йому хай пальчик вмочить, аби не плакало дитя. Це губить в мирний час вона, так долі дочкам і синам, і Ніким не оголошена в будні чи то в день святий. Будьмо чути, гей, налий, біда в наш дім. Так гучно прошена, де гніздо моє згину в тому, сперечатись ніхто не буде. Добре десь та найкраще вдома, там, де рідна земля і люди мають честь таку кожним ранком привітатися з Луцьким замком, з чудом із чудес України. В небо дивимось ми єдине, полюбили ці край лелеки, їхні долі, як долі людські, ми долаєм шляхи далекі, бо ведуть все ж вони до Луцька, ось і вдома я повернувся. Залишились всі перешкоди десь позаду і в нагороду теплий день мені посміхнувся.